Сьогодні ми поговоримо про одну з самих руйнівних емоцій і ні, не про злість. Ця емоція дуже глибинна, дуже рання, часто дуже непомітна. Вона може бути як паралізуючою, так і навпаки стимулюючою до дії. Емоція, яка впливає на все наше життя, на абсолютно всі сфери нашого життя, не дає нам бути тими, ким ми насправді є. Сподіваюсь, що ви вже здогадались, про що мова. Так, сьогодні ми будемо говорити про сором. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог, і давайте розбиратися, що таке сором. Сором – це дуже така базова рання емоція. Вона характеризується тим, що відчуття сорому створює таке відчуття, що зі мною щось не так. Я якийсь поганий або я недостатній. Це відчуття, воно може дуже сильно впливати загалом на різні сфери нашого життя, не давати можливості проявлятись, робити те, що ти дійсно хочеш. Це дуже соціальна емоція, тобто часто ми відчуваємо сором в контакті з іншими людьми. Нам дуже страшно, що нас не будуть любити. Нам дуже страшно, що хтось дізнається, яким я є насправді, мене не будуть любити, мене не будуть приймати, і це такий взагалі глибинний страх бути відкинутим. Сором може проявлятися зовсім-зовсім по-різному. Він може проявлятися униканням, да, тобто ми можемо уникати зустрічі з кимось або проявлення в роботі, в навчанні через те, що соромно. Або ж ми можемо навпаки йти в гіперкомпенсацію, наприклад, постійно вдосконалюватися, постійно худнути, постійно розвиватися, йти в такий безперервний процес самопізнання, самовдосконалення для того, щоб нарешті стати ідеальним і ніхто не дізнався, які ми насправді є. Відчуття сорому дуже тісно пов'язане з психічними розладами. І дуже часто сором і його велика кількість може переходити в психічні розлади, такі як обсесивно-компульсивний розлад, тривожний розлад, розлади харчової поведінки, перфекціонізм, гіперконтроль. Дійсно, це така дуже-дуже фундаментальна емоція. Важливо розуміти, що сором є у кожної людини. Ми всі дуже боїмось того, що нас не будуть любити. Це не є чимось таким особливим, і от тільки ви знаєте це відчуття. Ні, абсолютно кожна людина знайома з цим відчуттям. І це таке певне базове наше налаштування. Проте проблема починається там, де цього відчуття стає занадто багато. І дуже часто ми починаємо уникати це відчуття. Тікати в гаджети або в залежності, або просто уникати контактів з людьми, не зближатися, не довіряти, не дозволяти просто собі бути собою. І ось тоді, власне, виникають вже такі великі проблеми для нашої психіки і для нашого життя. Також важливо ще проговорити різницю між соромом та відчуттям провини. Дуже часто плутають два цих відчуття, хоча вони фундаментально різні. Відчуття провини – це про те, що я зробив щось не так. Я загалом ок, але я зробила щось не ок, і я вже можу вирішувати ситуацію, там, виходячи з цього. Відчуття сорому – це про те, що зі мною щось не ок, і, відповідно, і всі мої дії також не ок. Важливо розуміти, що сором, він настільки багатоликий, може бути і надмірна самовпевненість, і постійні досягнення, прикривання, не знаю, дорогим одягом, речима і своїми досягненнями. І одночасно з цим це соціальне уникання, це тривога, це страх публічних виступів. Тобто сором, він абсолютно скрізь, і дуже важливо його помічати, тому що якщо його не помічати, то тоді ми дійсно можемо застрягати в цьому відчутті. Сором – це та емоція, з якою однозначно треба працювати. У мене в моїй практиці як психотерапевта не було жодного випадку, жодного клієнту, з яким ми б не говорили про сором. Так, йти в терапію з метою пропрацювання відчуття сорому важливо, і це дійсно дуже гарний запит. Але що ви можете почати робити вже зараз? Вам важливо почати ідентифікувати цей сором, тобто його треба просто помічати. Коли ви відчуваєте якось себе не так, просто треба подумати, можливо, це сором, тобто, можливо, зараз мені соромно, я відчуваю, що щось зі мною не так. Чи, можливо, коли вас дратує інша людина, спробуйте зрозуміти, чи не відчуваєте ви насправді зараз сорому, чи не порівнюєте ви себе там з цією людиною і вам здається, що з вами щось не так. Чи, можливо, ця людина просто робить те, що насправді вам би хотілося робити, але ви не можете собі цього дозволити в силу вашого сорому. Важливо також розуміти, що сором неможливо пропрацювати в ізоляції. Це відчуття, яке завжди пов'язане з іншими людьми, і тільки в контакті з іншими людьми ми можемо пропрацювати наш сором. Дуже важливо мати близькі довірливі стосунки, просто дозволяти собі показувати свою неідеальність, допускати помилки, бути просто собою і просто часом розслаблятися з іншою людиною. І також в контексті сорому дуже важливо дослідити Звідки він взявся, які патерни у цього почуття, як ви реагуєте на це відчуття сорому. Ви будете навпаки йти в гіперкомпенсацію, чи, можливо, ви навпаки будете там уникати, чи, можливо, просто паралізуватись і вам вже нічого абсолютно не хочеться. Тобто вам дуже важливо розуміти свій механізм для того, щоб мати змогу в подальшому реагувати інакше. Окрема велика тема в контексті сорому – це самоспівчуття. Це дуже-дуже важлива штука, і я думаю, що, мабуть, про самоспівчуття варто зняти окреме відео, бо це дійсно важливий крок до зцілення. Нам дуже важливо навчитися співчувати самим собі, не жаліти себе, да? Тобто, а саме співчувати, бути добрим до себе і просто бути собі справжнім гарним другом. Пам'ятайте про те, що сором може здаватися ворогом, але насправді це просто наше бажання любові та прийняття, і в цьому немає нічого поганого. Сором може слугувати просто сигналом для вас, що вам треба звернути увагу на себе, треба зараз себе підтримати насправді, а не починати себе ще більше гнобити та ображати. Якщо вам цікаве це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь та залишайте свої коментарі. Це дуже мене мотивує продовжувати знімати відео далі. І до зустрічі в наступних відео.